Микола Кузьмич загострює бензопилою сваї для нового мосту через непрохідне болото. Для нього вже третій такий за півроку. Військовий інженер допомагав відновлювати пошкоджену інфраструктуру на Луганщині. Тепер займається схожим, але вже у північних районах Рівненщини. Для сержанта це можливість покращити навички перед майбутньою поїздкою в зону АТО.
Саме головне – міри безпеки. А так, ну, важко, звісно. Ну, така специфіка роботи.
Загін пана Миколи складається з 9 осіб. Кожен має свою спеціалізацію. Також військові використовують особливу машину, яка забиває сваї в глибину. Деревиною їх забезпечили лісівники. Вони ж сприяють з доїздом та харчуванням. Спорудження такого мосту, залежно від складності, може тривати від тижня до місяця.
Часовий показник для нас не суттєвий, для нас суттєво практичний досвід, який військовослужбовці отримують, і якість. Тому ми на часі нормативи ніякі не виконуємо, ми основне увагу приділяємо детальному відпрацюванню кожного елемента будівництва моста.
Лісівники прохали зробити моста, по якому проїде пожежна автівка. Інженери запевняють, споруда зможе витримати вагу до 60 тонн. Не лише цивільну техніку, а й танки та бронетранспортери. Підтверджує обіцянки нещодавно вже завершений ними 72-метровий міст у Сарненському районі. Хоч і дерев'яний, зате такий потрібний. Цей міст через річку Случ з'єднав село Кам'яне Случанське не лише з найближчими селами, але й з райцентром Сарни. Відтепер людям не доведеться об'їжджати десятки кілометрів, аби дістатися своїх наділів по інший бік річки. Та й до райцентру через міст їхати зручніше, ніж вимощеною бруківкою старою дорогою.
О, это посчитайте, що ми в Чуделі вертаємося назад.
А ми то не знаю, де читалося.
От нашого городу, ну, 20 метрів. А знаєте, нам в Чудель і назад вернутися. Представляєте? Нам, считай, 10 літрів солярки уходить.
І побачили єдність армії, військовослужбовців і жителів села. Допомагали військовослужбовцям, допомагали у будівництві. Кожен день жителі села були тут своїм транспортом, ну, в основному тракторами, допомагали підтягати лісоматеріал.
До кінця літа військові мають змайструвати ще два таких мости у віддалених куточках краю. Роботи їм вистачить і надалі, адже Рівненщину пересікають три великих річки, а північні села звідусіль оточені болотами. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».